Коли взагалі у тебе з'явилася ідея продати продукт?
Моя перша продаж була у 2020 році, і вона була по запросу. Тобто ми розробили додаток, який був мостом між сервісом і Shopify. Ми, в принципі, успішно продали.
Три найголовніші речі.
Перше, це не виходити на продаж, коли у тебе все плохо. Але якщо у тебе все плохо і тебе треба продати, ніколи про це не говорити.
Добре, ти зрозумів, що ти хочеш продати.
Не хотів продавати і відпускати цю апку, але протестувати було б непогано.
Вітаю на новому випуску Let's Talk about Strategy and Within – подкасту, де ми не просто дивимося на бізнес-стратегію в об'ємі, ми розбираємо її ДНК. Я запрошую підприємців та галузевих експертів, щоб дослідити екосистему розвитку бізнесу від побудови ефективних команд та процесів, впровадження інновацій, розвитку партнерства, залучення інвестицій до стратегій особистого зростання лідера. Мене звати Ольга Шапран, я авторка і ведуча подкасту, засновниця ательє з побудови та реалізації стратегії Strategy Area. Приєднуйтесь до нашої розмови та давайте опануємо мистецтво стратегії разом. Сьогодні я рада поговорити з засновником та керівником компанії MakeBeCool, стратегічного партнера з розвитку Shopify сторів та додатків, засновником та керівником Маріупольського IT-кластера Андрієм Гадашевичем. Андрій має більше 7 років досвіду роботи в e-commerce і більше 4 років розвитку SaaS-проєктів. Також Андрій запустив більше ніж 3 успішні додатки, і 2 з них є проданими на даний момент. Андрію, вітаю тебе, рада бачити. Розкажи, будь ласка, коротенько про свій професійний шлях, для того, щоб гості розуміли, яким чином твоя експертиза і твої стратегії можуть бути допоміжні в їх стратегіях розвитку компаній.
Привіт, Оля. Дякую за запрошення. Трохи про себе. Почав я свій шлях в бізнесі 2010 року. Ми починали як невеличка локальна студія по розробці вебсайтів. Почали якось розвиватися, розвиватися і зростати на міжнародну компанію, яка поставляє сервіс компаніям по всьому світу. Здебільшого це США та Європа. І десь 4-5 років тому, окрім того, що ми розробляємо і зростаємо e-commerce проекти, ми також почали рухатись в SaaS напрямок і будувати цей бізнес як окремий напрямок. Тоді я ще не думав про те, продавати чи не продавати, взагалі про стратегію екзиту.
Мені подобалась сам по собі там ця бізнес-модель, я хотів її там випробувати. Здебільшого мені це вдалося. Зараз продовжую цим також займатися.
Цікаво, Андрій, дякую. А ми з Андрієм сьогодні поговоримо якраз про стратегії розвитку продукту для продажу. І у мене, Андрію, до тебе перше питання. Коли взагалі у тебе з'явилася ідея продати продукт?
Моя перша продаж була у 2020 році, і вона була по запросу. Тобто ми розробили додаток, який був мостом між сервісом і Shopify. Сам сервіс прийшов до нас там з запитом про продаж. Ми, в принципі, успішно продали. Тоді я ще не зробив для себе кейс, що окей, там, додатки можна продавати, робити це системно і як мета бізнесу, як такового. І остання продаж, також, яка случилася в прошлому році, вона також була спонтанна. Тобто я хотів протестувати гіпотезу, взагалі, який ринок, як можна продати, скільки воно буде коштувати, як швидко можна продати. В цілому, one hit, one shot, так сталося.
Як довго ви готувалися?
У нас було все готово. Тобто всі growth-моделі, всі там звіти, як будувати стратегію розвитку, все те, що треба для продажу бізнесу як такого, воно вже було на руках, тому що це були бізнес-інструменти, з якими ми працювали кожен день. От. Тому не треба було якоїсь окремої підготовки для продажу цього всього. От. І це, до речі, непогана стратегія не просто мати, а знати, для чого тобі ці інструменти, а також їх подвійне назначення. Тож вони гарно працюють і в бізнесі, так само, як growth model, наприклад, для будь-якого стартапа з бізнесу, прогнозувати, як ти будеш зростати, на які треба KPI більш приділяти увагу, щоб зростати, ну а потім цей growth model можна показувати потенційним покупцям, показувати, як було і як, собственно, буде далі. От.
Цікавий підхід. Що б ти міг виділити як першочергове, коли готуєш взагалі продукт, проєкт, компанію, бізнес для продажу? Давай так, якщо можливо, виділи, будь ласка, 1, 2, 3. От такі три найголовніші речі.
Угу. Перше, це не виходити на продаж, коли у тебе все плохо. Але якщо у тебе все плохо і тебе треба продати, ніколи про це не говорити. Тому що продавати треба сильну позицію. Коли у тебе все хорошо, коли ти на зростанні, тобі легше це зробити. Це по-перше. По-друге, треба, щоб у тебе було бізнес більш-менш систематизований, щоб можна було передати, і це не було якось довго проходити онбордінг, розповідати з уст в уста. Всі процеси, базові речі, Документація, KPI, дашборди, все це повинно бути також. Ну і треба розумітися на тому, скільки це може коштувати. Тобто не приходити і питати, а скільки ви мені заплатите, а знати, скільки це може коштувати, і просити свою ціну.
Андрію, скажи, є якісь матеріали, можливо, книги, це такий трошки офтоп, але тим не менш, матеріали, книги, будь-які, я не знаю, навчання, щось, що тобі допомогло з цим процесом. Можливо, якісь експерти, можливо, ти проходив якийсь курс, до когось звертався.
Я проходив курси по інвестуванню, це було досить, ну, так, в принципі, не досить давно, у 2021 році, і там нас вчили оцінювати проекти, оцінювати бізнес. Також я сам був в акселераторах і нас учили пічити ці проекти. Тобто я не вчив все там окремо покупати, продавати, сфера це інвестування або залучення інвестицій. Мені була там близька, я це все там проходив декілька разів, і, мабуть, це б допомогло.
Скажи, стратегії, які ти використовував в ці роки, да, поки розвивав всі бізнес-напрямки. Що це була за стратегія? Ти багато кажеш про growth strategy, але про що це?
До речі, от після останнього екзиту я трохи переглядів свої стратегії до побудови бізнесу, до підходу до бізнесу і взагалі також там до growth процесу. Якщо in general, то growth – це системне вимірювання правильних показників, тому що вимірювати можна все, але не все тобі потрібно. Далі це системні експерименти, гіпотези, тестування і розуміння, що працює і що важливо, що не працює також. Це про growth. І це повинно бути як цінність, як те, що чим компанія дишить і чим всі співробітники можуть займатися і займаються. Тому що growth пронизує все, що може. Так само, як маркетинг. І після останнього екзиту я також трохи перебудував собі таку візію, що бізнес треба, якщо навіть ти не плануєш його продавати, треба робити бізнес як на продаж. Тобто завжди ти повинен знати, що це asset, і це можна будь-яку минуту, якщо тобі треба, або якщо з'явився там гарна пропозиція, ти можеш це продати, і це чогось варте.
Щоб розвивати своє стратегічне мислення та отримувати нові ідеї і натхнення, підписуйтесь на YouTube канал Strategy Area та Apple Podcast. Ми раді вашому зворотному зв'язку та коментарям. Добре, ти зрозумів, що ти хочеш продати продукт. Де ти шукав клієнтів, покупців?
на свої продукти?
Я тестував гіпотезу, як я говорив, і це була одна площадка acquire.com. Я не дуже хотів продавати продукт, тому що це була частина бізнесів, які у мене є. Тобто є агенція, ми будуємо консалтинг напрямок, а також є апки. І все це там для одних клієнтів, і тобто з апок можна було і можна, навіть зараз ми це робимо, залучати клієнтів в інші бізнеси. Тому я не хотів продавати і відпускати цю апку, але протестувати було б непогано. От. І я вийшов на цю площадку, тому що я там з них був знайом до цього, і там продаються не тільки Shopify апки, ну і взагалі там і сервісні IT компанії, і навіть інші компанії не з IT пов'язані, також там продаються. Вирішив викласти свій кейс і побачити, який попит на нього.
Угу. Як довго цей процес тривав?
2 тижні. <laughs> Через 2 тижні я мав вже около десятку покупців, які були зацікавлені в цьому продукті.
Угу.
І ми почали процес комунікації, due diligence от з цими 10 потенційними покупцями. І, по суті, ми обирали, хто нам більш цікавий. І взагалі хочемо продавати, не хочемо продавати, і якщо хочемо, то в якому форматі.
Я знаю, що сума угоди, про це ти писав на своїй сторінці у Facebook, в LinkedIn, і також, наскільки я знаю, що є стаття Forbes про те, що сума угоди є більш ніж 800 тисяч доларів. Чому саме така цифра?
Це як ринкові бенчмарки. Тобто є определений мультиплікатор, за яким можна продати цей бізнес. По суті, він колеблеться між 4 та десь 8 X4, X8 к річному обороту SaaS бізнесу. Це залежить від декілька показників від твого обороту зараз, від того, як ти зростаєш. По суті, це математична формула.
Я додам трохи експромту для того, щоб наша з тобою <laughs> розмова, Андрію, була трохи така живіша, жвавіша, бо це ж дзеркальними нейронами передається нашим слухачам. Скажи, чого точно не треба робити, коли плануєш продавати продукт?
Не треба поспішати. Це точно не треба поспішати. Навіть якщо треба поспішати, не треба цього робити. Або не треба цього показувати. В будь-якої продажі, навіть якщо ти продаєш послугу, не обов'язково там бізнес, будь-яка продажа, треба продавати з позиції сили. Тобто, коли ти знаєш, ну, ти можеш продати тому або тому, а тому можеш взагалі не продавати, і нічого цього там для тебе не буде, там це проблемою. В такій позиції легше продавати. І воно легше продається, тому що покупець також відчуває, що це цінний асет, Його не так легко здобути, і за нього треба поборотися.
Слухай, можливо, ти пригадаєш, можливо, були якісь факапи, щось, чим ти готовий поділитися на загал, це могло б допомогти іншим цих, наприклад, помилок, факапів не робити.
Та слухай, факап на факапі був. <laughs> Це ж бізнес. <laughs> Без цього ніяк не буває.
Слухай, знаєш, що я згадую? Перепрошую, я тебе перебиваю трохи, але я пам'ятаю нашу розмову, коли ти казав, що Оля, якщо б ти бачила наші перші там дизайни або промо, або ще щось, ти б взагалі з нами не розмовляла. <laughs> Це було, я запам'ятала це так яскраво, ти знаєш, така хороша історія, коли там думаєш про щось, там запускатися, не запускатися, робити, не робити, як робити, чи робити це там ідеально, да? От, але давай повернемося до факапів. Цю історію я пам'ятаю твою.
Так і було. Взагалі, факапи – це неот'ємлема частина growth процесу. Тому що ти багато тестуєш, а значить ти багато отримуєш якісь не дуже гарних показників. А одною з таких от факапів якраз таки воно було в тому процесі, який ми там продавали. Тобто ми тестували гіпотезу по прайсингу, також ми вилили такий великий апдейт в додатку, і це трохи обрушило наш MRR. Трохи десь відсотків на 30 це тоді впало. Ну і це ж повинно було якось відобразитися на оцінки також. Не тільки тому, що там це були експерименти, ми поняли, чого спрацювало не так і так далі, ми це швидко виправили, і воно там швидко зросло і навіть показало більші результати, чим були перед цим. Ну, це от такий момент, тобто є процес продажу, начебто ти там торгуєшся за таку непогану суму, а тут у тебе показники так різко падають. І, собственно, інвестори, покупці задають питання, чому так? А що сталося? А може будемо дешевше розмовляти? Ну, не вийшло дешевше.
Як ви викрутились?
Так як викрутилися? Ми не викручувалися, ми розповіли, що це гіпотеза, от ми протестували. От до цього ми тестували ще там 11 гіпотез по прайсингу, як вони спрацювали. Це там звичайний процес, і ми до цього були готові, що воно могло так статися. Після цієї невдалої гіпотези ми протестували, і наступна гіпотеза була більш вдалою. Причому вдала також, що ми зросли ще на 40% від того, не від того, як впали, а наприклад, від першої позиції, яка була перед цим. Ну, це показало, дійсно гарні показники, і другий рівень переговорів вже був цікавіший.
Супер, клас. Андрію, а які плани на майбутнє?
Взагалі у мене є там таке планування в трьох горизонтах. Тобто перший горизонт – це те, що я роблю зараз. Зараз це Shopify Agency, в якому ми працюємо, і ми там переходимо, точніше, майже завершили переход з розробників в Strategic Partner, де ми займаємося growth процесами і зростаємо revenue для e-commerce проєктів. Другий горизонт – це якраз таки додатки, і здебільшого я зараз тут. І наступний крок – це у мене два інших додатки, яким я зараз піклуюся, залучення інвестицій на них і повторення того шляху. Тобто я відчуваю, що є ще два-три рази таких спроб, як коли можна зростити додатки і зробити такі, ну, цікаві екзити. Оцим планую займатися. І третій горизонт – це advisoring і інвестування. Тобто мені цікаві компанії в e-commerce, в SaaS, все щось пов'язане з e-commerce. Я маю досвід, хочу бути в advisory board, ну, не просто бути, а також інвестувати в ті проекти, які мені цікаво, допомагати їм зростати і робити такі історії з екзитами.
Слухай, ну, достатньо амбітно. Я бажаю, щоб твої плани здійснювалися якнайкращим чином. Але ще поки тебе не відпускаю, у мене до тебе є завершальне питання. Одна твоя рекомендація для тих власників, засновників, бізнесів, продуктів, які хочуть зробити успішний екзіт.
Да, є підприємці, які дійсно знають, що вони будують цей проект для того, щоб зробити екзит, у них є план, є розуміння, кому можна продавати, це окрема стратегія. Ну, здебільшого підприємці роблять бізнес для того, щоб працювати в цьому бізнесі, заробляти кошти, і досить така довготривала стратегія. І екзит може як статися, як так і не статися. Но взагалі я би будував бізнес, будь-який бізнес. І зараз я також цим придержуюсь. Навіть якщо ти не плануєш продавати це зараз, або не думаєш над цим взагалі, треба будувати і стратегію, сам бізнес так, щоб можна було його продати в будь-якому моменту. Тому що це дає тобі більше свободи. Тому що ти розумієш, що бізнес – це не просто справа твого життя, і ти хочеш там працювати все життя, тому що може багато чого змінитися. Це асет, яким треба вміло розпоряджатися. Тобто будувати так, щоб можна було в будь-яку минуту вийти на ринок і сказати, ну, у мене це не пропозиція. Такий бізнес на дорогі не валяється, і хто хоче. Тоді буде багато хто хотіти.
Цікаво, цікаво. Добре, Андрію, наша розмова підійшла до кінця. Я хочу подякувати тобі за те, що ти поділився такими, знаєш, точковими, прицільними, зрозумілими відповідями на питання. І, звичайно, мабуть, такою вишенкою на торті або родзинкою було безпосередньо, коли ти розказав про якісь факапи, які були, да, і що, як з цим всім справлятися, як це може повпливати на продаж, да, або там на зменшення або збільшення вартості. Тож це достатньо все корисно. Андрію, дякую тобі і до нових зустрічей.
Дякую, Оля, дякую за цікаве питання. Пока-пока.
Ви архітектор свого власного успіху. Стратегія – це ключ, що відкриває двері до можливостей. Зі стратегією в серці ви визначаєте не тільки свої цілі, але й той спосіб, яким ви хочете жити своє життя. Якщо цей епізод є цінним для вас, поділіться ним зі своїми колегами, друзями та близькими. Залишайте свої коментарі в разі питань, пропозицій тем для обговорення чи гостей, яких ви хотіли б чути. До зустрічі в новому епізоді. Ваша експертка зі стратегії Ольга Шапран.